Привіт, шановні українці! Я рада бачити вас на цьому каналі. Якщо ви тільки вперше сюди завітали, наші відео всі пронумеровані. Ви можете починати спочатку, нас наздоганяти і вчити англійську мову. З вами Ольга Кармоді, і сьогодні ми будемо говорити з вами про таку важливу, таку дуже важливу тему в англійській граматиці, як Present Simple Tense – теперішній простий час. Simple, може ще у деяких граматиках ви можете знайти, називається indefinite, але це одне й те саме – simple і indefinite. І давайте я вам розкажу історію. I sit in the kitchen, uh, in the kitchen and I decide to talk to my husband on the phone, and then I look into the living room, and what do I see right in the middle of the living room? A huge raccoon. Right there. Правдива історія. В нас тут є єноти, де ми живемо в Коннектикуті, штаті Коннектикут. І в нас у хаті був єнот. Але який час я використала в цій історії? Кожне речення у нас було в простому теперішньому часі. Теперішній простий час, він такий базовий, він дуже важливий, тому що дія, яка відбувається в теперішньому часі, але ми маємо на увазі більш такий ширший проміжок часу, не у цей час, коли у нас впав а, е, наш олівець. The pencil is falling. Олівець падає, це в нас буде continuous час, тривалий час. Ми не говоримо про цю маленьку частинку часу, коли майбутнє переходить у минуле. Ця частинка часу належить до другого часу, до continuous tense. Але якщо ми маємо на увазі більш ширше уявлення, відрізок теперішнього часу, ми маємо на увазі теперішній простий час, present simple tense. Давайте подивимося, як і коли його вживають. Present simple вживається стосовно повторюваної дії або дії, яка стосується більшого проміжку часу в теперішньому часі. Наприклад, on Sundays I go to church. По неділ... по неділях я йду до церкви. On Mondays I work. По понеділках я працюю. On Tuesdays I dance Zumba. По вівторках я танцюю зумбу. І так далі. У нас є повторювана дія, і оскільки вона дія повторюється, вона стосується теперішнього часу, ми вживаємо present simple, теперішній простий час. Present simple вживається, якщо вона характеризує підмет, підмет постійно або протягом теперішнього часу. Наприклад, you learn English, ви вчите англійську. I know English, я знаю англійську. I can teach you English, я можу навчити вас англійську. В трьох реченнях я вжила звичайний простий теперішній час. Простий час також вживається з подіями, які не залежать від людини і які відбуваються постійно. Reading is good for kids. Читання добре для дітей. Sugar dissolves in water. Цукор розчиняється в воді. Salt dissolves in water.
Сіль розчиняється у воді. We like sugar. Ми любимо цукор. Напевно, ця любов до цукру не залежить від людини. Present simple, теперішній простий час вживається, якщо хтось просто констатує факт. Ось іде моя дочка. Here comes my daughter. They bring us books. Якщо ми просто е, говоримо про дію, не маючи на, на увазі сам процес дії, тоді ми вживаємо простий час. Теперішній простий час також вживається з дієсловами, які вказують на заплановану майбутню дію. Особливо з дієсловами to go – іти, to come – приходити, to start – починати, to arrive – приїжджати. От у нас є приклади. I come to Ukraine next week. Я буду приїжджати в Україну наступного тижня, але я можу і по-українськи перекласти це теперішнім часом також. Я приїжджаю в Україну наступного тижня. У нас тут легко це вивчити, тому що в українській мові такий самий переклад. Теперішній час в англійській мові і теперішній час в українській мові. Next week I go to the library. Наступного тижня я йду в бібліотеку. I visit my father in the hospital next Monday. Наступного понеділка я відвідую свого тата в лікарні. I visit my father. Я відвідую свого тата. І, звичайно, як я вам вже розповідала історію на початку, простий теперішній час вживається в історії, де ми розказуємо про подію, яка відбувається одна за іншою. Я сиджу на кухні, я говорю по телефону, я дивлюся на велику, велику хату і я бачу єнота. I sit at the kitchen table, I talk on the phone, I look at the living room, and right in the middle of the living room I see a raccoon. Єнот, який дивиться на мене, і ми двоє не знаємо, що робити. Which is looking at me, and both of us, we don't know what to do. В даному випадку я сказала, що єнот дивиться на мене, і я вжила теперішній continuous час, тривалий час. І ми двоє не знаємо, що робити, був звичайний простий теперішній час. А давайте переходимо до утворення теперішнього простого часу. Він дуже гарно утворюється, там нема великих правил, ви його лег... ці всі правила легко запам'ятаєте і ви вже говорите. Як я вже казала, українцям потрібно знати дві мови – українська і англійська. Давайте розбиратися. I work – я працюю. I go – я йду. I arrive – я приїжджаю. I live – я живу. I love – я люблю. Це все в нас є теперішній простий час. І е, стверджувальна форма дієслова, майте, маємо на увазі, якщо ми міняємо часи, це все у нас про дієслово, тому що є мови, які, е, в яких дієслово не відповідає за зміну часу. В англійській мові, якщо ми хочемо дивитися, який час, ми завжди звертаємо увагу на дієслово. І в нас стверджувальна форма дієслова утворюється з інфінітивної форми без частки to. Що це таке? У нас є інфінітив. Робити, писати, читати, малювати. І в англійській мові Інфінітив е, перекладається з часткою to. To work – працювати, to ride – їхати, to write – писати. Але теперішня форма простого часу, стверджувальне дієслово, буде без частки to. Ми цю to частку забираємо, тик-тик, забрали її, і в нас форма I work. Я працюю. Не I to work, а I work. Я працюю. Але тут у нас є маленьке але. Е, дієслова в теперішньому простому часі мають один відмінок. З е, третьою формою е, однини він, вона, воно. У нас є я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони, множина, так? З він, вона, воно у нас до дієслова приєднується закінчення S або E S. He works. Він працює. She writes. Вона пише. It runs. Воно біжить. Ну, я могла би сказати, моя собака, моя собака така гарна. My dog is so nice. It runs fast. Ми собака заміняємо на it. It runs fast. На українську мову собака в нас має рід. В англійській мові роди майже втрачені. Ось, і у нас будуть додаватися S або E S. І якщо ви бачите, що у нас дієслово стоїть тільки, немає ніяких допоміжних дієслів там, і воно має закінчення S, це майже завжди буде означати оцей простий теперішній час. А як же формується заперечна форма? Він не біжить. He doesn't run. Вона не біжить. She doesn't run. Я не біжу. I don't run. У нас тут є допоміжне дієслово to do. Якщо ви подивитеся словник, у нас дієслово to do перекладається робити. Але у нас це дієслово, оскільки воно таке потужне в англійській мові, воно має ще й інше значення. Воно допомагає утворювати, серед багато чого всього, що воно допомагає, воно допомагає утворювати заперечну форму дієслова. І ми вживаємо I do not work. Я не працюю. Ми не можемо просто сказати я не працюю, I not work. У нас повинно бути тут оце допоміжне дієслово. I do not work. Not – це є ні. Але майте на увазі, кальково ми з англійської мови не перекладаємо. От, до речі, в нас було відео про структуру речення. Якщо ви не подивилися, будь ласка, обов'язково зайдіть. Я не працюю. I do not work. Вияснили, так? Не можна казати I not work. Я чую багато людей, які тільки приїхали в Америку. I not want. Я не хочу. Кальковий переклад у нас завжди присутнє при запереченні в теперішньому часі, завжди присутня теперішня форма дієслова to do. I do not work. Я не працюю. І в нас, звичайно, люди не хочуть проговорювати всі слова, і вони створили коротшу форму замість do not і does not. У нас є don't і doesn't. Подивіться, як вони пишуться, бачите? І в нас буде I go to work, я йду на роботу.
I don't go to work. Я не йду на роботу. Або I do not go to work. Я не йду на роботу. І дуже часто американці, якщо вони хочуть отак підсилити. Ти йдеш сьогодні на роботу? Я не йду сьогодні на роботу. I do not go to work today. Під наголосом і не скорочена форма у нас буде означати, що я от підсилюю, я не йду на роботу сьогодні. А якщо я просто швидко хочу сказати, I don't go to work today. Я не йду сьогодні на роботу. А як же з третьою особою однини? Він, вона, воно. Do змінює свою форму на does. Бачите, оце S там присутнє. Там завжди присутнє S. Воно так бігає туди-сюди, в запитальних формах також. Але ми сьогодні запитання не будемо з вами розбирати в майбутніх відео. He does not work. Він не працює. Does, бачите, вона змінилася з do, вона змінилася на does. He does not work. Він не працює. She does not swim. Вона не плаває. It does not run. Воно не бігає. Моя собака не бігає. My dog does not run. Оце do і does. І обов'язково ми вживаємо це допоміжне слово при запереченні. А як у нас буде множина? We, ми, ми не йдемо до бібліотеки. We don't go to the library завтра. Tomorrow. Ви, ви і ти, перекладається на англійську одним тим самим е, займенником you, you don't work. Ви, ти не працюєш, не працюєте. Вони не працюють. They do not work. Do not work. А тепер переходимо до наших організаційних питань. Пані Уляна написала. Пані Ольго, дуже дякую за такі чудові уроки. Я дев'ять місяців в Канаді, і для мене це дуже актуально. З вами цікаво і просто. Вірю, що я зможу заговорити на англійській, бо була вже втратила надію. Так, пані Уляно, я для, для вас маю дуже гарний усталий вираз е, англійською мовою. Keep hope alive. Keep hope alive. Зберегти надію. Зберігаємо оптимізм, особливо в тяжкій ситуації. Keep hope alive. І я також надіюся, що з моїми зусиллями і з вашою гарною працею ми всі будемо говорити англійською, правда? Давайте, дякую вам за цей ефір, що ви були зі мною. Будь ласка, підписуйтеся, поставте вподобайку от зараз, якщо ви ще її не поставили. І ми побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!